Доброго дня! Це проект з дисципліни "Теоретичні основи САПР" Тарновського Тараса на тему "Дослідження виділення температури в мікрочіпі. Ефективність радіатора як тепловідводу". Мій проект я вирішив розділити на такі поетапні складові: проведення розробки параметризованої три D-моделі в середовищі моделювання SolidWorks, а саме мікрочіпа із охолоджувальною системою, проведення експериментів із дослідженнями, а саме Thermal Simulation, тобто дослідження виділення температури в мікрочіпі та їхнього впливу на нього, автоматизація проведення досліду тепловиділення мікрочіпа за допомогою відповідних A P I функцій, які надає програмний пакет SolidWorks. Метою дослідження є визначення напрямів виділення температури в мікрочіпі та їхнього впливу на нього, покращення системи охолодження мікрочіпа за допомогою встановленого тепловідводу, а саме радіатора. На даному слайді можна побачити розроблену параметризовану три D-модель мікрочіпа і радіатора для подальших термічних досліджень. Для початку було проведено дослідження нагрівання мікрочіпа без радіатора. Найвища температура була в центрі верхньої грані мікрочіпа і складала приблизно чотириста вісімдесят градусів Цельсія, а найнижча температура була зафіксована в областях, які найбільш віддалені від центрів мікрочіпа. Їх температура складала приблизно чотириста сімдесят п'ять градусів Цельсія. Після чого було встановлено радіатор, і температура мікрочіпа значно зменшилась. На десятій секунді роботи мікрочіпа найвища температура зафіксована в нижній області і складає приблизно сімдесят один градус Цельсія, а найменша температура в радіаторі і складає приблизно шістдесят чотири градуси Цельсія. Також розглянемо варіант тривалішої роботи мікрочіпа з радіатором, а саме в сто секунд. Найвища температура також зафіксована в нижній області мікрочіпа і складає приблизно дев'яносто три градуси Цельсія, а найнижча температура в радіаторі і складає приблизно вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Тому встановлення радіатора як тепловідводу виявилося вкрай ефективним для моїх досліджень. Розроблений додаток для САПР. Для автоматизації виконання досліджень було розроблено користувацький додаток за допомогою A P I функцій, які надає програмний пакет SolidWorks. Розпочну демонстрацію розробленого додатку для виконання досліджень. Для початку підключив потрібні бібліотеки для взаємодії з програмним пакетом SolidWorks. Після чого створено клас для форми графічного інтерфейсу користувача.
А також було створено е, глобальні змінні для подальшої роботи з програмою. Після чого виконується перевірка, чи SolidWorks вже відкритий. Якщо так, то програма закриває його. Після чого здійснюється запуск SolidWorks. Встановлюються параметри, які потрібні для подальшої роботи. Також в коді передбачено введення в графічному, в графічній формі користувача теплової потужності мікрочіпа і температури, в якому він знаходиться. Параметри за замовченнями є двадцять п'ять ват і двадцять градусів Цельсія відповідно. Після чого відбувається відкриття параметричної побудови мікрочіпа, з'єднаного з радіатором. Розпочинається термальне дослідження з переда-, з передання початкової температури до мікрочіпа і радіатора. Також було вказано, що температура вказується в Цельсіях і приймає значення з value два, яке вводиться в формі користувацького інтерфейсу. Ось е, саме дослідження. Рядок, де вказується, що потрібно вводити в Цельсіях, і також присвоєння значення value два, що ми вказували е, ось тут в е, користувацькому інтерфейсі. Після чого термальне дослідження продовжується виділенням теплової потужності з мікрочіпа. Також було вказано, що теплова потужність приймає значення з value, яке вводиться в формі користувацького інтерфейсу. Ось код теплової потужності передання і також присвоєння значення value, яке ми вводили в користувацькому інтерфейсі вище. Після чого створюється сітка для заданого досліду, а також вивід шкали з результатами досліджень. Також в програмі реалізована кнопка виходу з графічного інтерфейсу користувача для припинення програми. Тепер продемонструю виконання програми. Для цього запускаю код і потрібно ввести значення теплової потужності і температури. І почати симуляцію.
Після запуску програми ми отримали такий результат. Також ми можемо переглядати зміни температури в залежності від кроку.